У соцмережах люди нарікають на аварійний стан відремонтованої 3 роки тому вулиці Замарстинівської.
Жах! І це щойно відремонтована вулиця?
Я декілька днів тому на цій ямі колесо пробив, шину тепер до утилізації.
Там на цій новій дорозі не ремонт, а танкодром за мільйони.
То, що там постелили, це не бруківка, а сміття. От і результат.
Аби зрозуміти невдоволення дописувачів, оглянути Замарстинівську вирішила і наша знімальна група. На перехресті з вулицею Хімічною натрапила на величезну вирву. Дорога на Замарстинівській розкладається просто на шматки. Автомобілі, які потрапляють в яму, просто розкидають каміння. Це може бути небезпечно, адже воно може потрапити як в інший автомобіль, так і в людину. Особливо небезпечно, якщо тут багато води і просто не видно, що є в цій ямі. Невдоволені дорогою і місцеві пішоходи, і кермувальники. Кажуть, дорога неякісна, шумна та з вибоїнами.
На вулиці Замарстинівській дороги катастрофічні. Колесо лишаєш тільки так, легенько. Вилітає бруківка, звичайно, що можна когось поранити. Дуже небезпечно, дуже.
Я тут один раз їздив на моті, і то було жорстко. Ну, тут треба було б її зробити.
За ту яму вже неодноразово і в Фейсбуку, в мережах люди писали, і сусіди щось зверталися. Ну, реакції нема. Ну, особливо, коли дощі, її не видно, люди мають проблеми.
Для того, аби оцінити якість ремонту дороги, яку для замовника Львівавтодору виконувала фірма «Онур» з 2018 по 2020 роки, на Замарстинівську запрошуємо професійного будівельника. Перше, на що звертає увагу Андрій Пристайко – неякісний ремонт.
Забудовник, компанія «Онур» робили це поспішно в останній день і не виконали технологію, не витримали. Бетон не затвердів, відкрили рух. І це вина однозначно їх, тому що воно розсипалося протягом там 2 років. Коли падає дощ, тут утворюються такі калабані, і тут мешканці всі йдуть і завжди мокрі.
Будівельник також звернув увагу на величезні шпарини між камінням.
Місцями нема бетону. Тут замість в бруківці от пилюка. Тут два різних каменя, між ними бетону нема, наповнення нема. І це створює дуже великий шум, коли машини несуться.
Черговий недолік – це будівельні матеріали. Бруківкою тут і не пахне, переконує Андрій Пристайко. В найкращому випадку це зрізані її залишки. А подекуди є й каміння, яке для будівництва доріг не годиться.
Серед гранітних каменів, так само в покритті, в проїжджій частині, використано отакий камінь, який не є гранітний, він непридатний. Він натягує вологу, це видно, і він руйнується з часом. На базальті чи на граніті такого б не було. Це, скоріш за все, вапняк.
Про те, що вулицю Замарстинівську збудували із матеріалів сумнівної якості, говорить і голова міської комісії з питань транспорту та зв'язку. Також Ігор Зінкевич не розуміє, чому після завершення будівництва, а це було ще 2020 року, дорогу донині не здали в експлуатацію.
Я називаю це сміття, вони називають це бита бруківка.
Яку вони зацементували, яка би мала виконувати функцію. Чому не здана в експлуатацію, чому не приймається, чому є порушені норми щодо правил дорожнього руху, паркування, нещасного випадку, яке безпосередньо сталося. Вся ця дорога, тобто проєктанти говорять, що винні підрядники, підрядники говорять, що винні проєктанти, і в кінечному результаті до сих пір тягнеться ця ситуація.
Окрім того, що Замарстинівську відремонтували за майже 100 мільйонів гривень, кошти у вулицю продовжують вкладати і донині.
Ми ще до сих пір платимо в сьогоднішньому бюджеті 2023 року передбачені кошти на прочищення каналізації. Як нам пояснили, що розібравши дорогу, повністю розкопавши її, вони не чистили каналізацію, а тепер вони будуть методом шомпування прочищати каналізацію. Вже закладені, якщо не помиляюся, близько 18 чи з чимось мільйонів.
Ще 8 мільйонів гривень з міської скарбниці було виділено на переселення місцевих мешканців із Замарстинівської. Нагадаємо, внаслідок ремонту вулиці деякі квартири в будинках стали непридатними для проживання. А у Львівській міській раді часу на те, щоб прокоментувати ситуацію стосовно ремонту вулиці Замарстинівської, не знайшли. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».